Доброго дня! Рада вас вітати всіх на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо ми тему стосовно фінансів на лютий місяць. Подивимося, що очікує кожного знаку зодіаку стосовно ваших фінансів. Хто буде витрачати, хто буде накопичувати та отримувати. Зараз ми це все розглянемо. До речі, для вашої зручності в описі до цього відео я розміщу тайм-коди, щоб ви переглядали лише свої таро-прогнози і по вашому знаку асценденту. Давайте розпочнемо. Ситуація в лютому для овнів стосовно фінансів. Що очікувати овнам в лютому місяці з фінансової сторони? Ось вже жриця перевертається. Туз мечів. Туз мечів каже, що е, ситуація буде ясна, що все буде е, стабільно. Е, фінанси у вас будуть, можливо, навіть деякі овни будуть розпоряджатися е, дуже ефективно своїми фінансами. Будуть взвішувати, що їм щось потрібно <laughs> витратити на щось, на якусь крупну покупку, будете е, аналізувати і приймати рішення. Туз мечів нам каже, що е, ви отримаєте бажане і у вас буде шанс навіть, можливо, якогось нового доходу, який може стосуватися, наприклад, ваших якихось нових ідей, задумок. Овни, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, тельці. Що очікувати тельцям в лютому місяці в фінансовій сфері? Які енергії будуть присутні у тельців в лютому стосовно фінансів? Тельці будуть дуже чітко приймати рішення, куди ж мені вкласти свої гроші. Королева мечів каже, що все буде стабільно, що мечі – це в нас чіткість, чіткість думок, чіткість, все, що ви запланували, все, що ви домовилися і що підписано в паперах, ви його отримаєте. Ну, сказати, що якийсь другий дохід чи ще щось, тут нам королева мечів цього сказати не може. Королева мечів може нам тільки сказати, що е, тельці попрацюють плідно своїми мізками, своїм інтелектом, так? Інтелект і е, принесе вам ваші фін... стабільність в ваших фінансах.
Тельці, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, близнюки. Що чекати близнюкам в лютому в фінансовій сфері? Які енергії будуть присутні у близнюків? Рицарь жезлів. Рицарь жезлів – це в нас амбіційний рід, рицарь, який завжди приносить результат. А також це рух. Близнюки, я вам хочу сказати, що буде рух в ваших фінансах. Ви будете отримувати фінанси, а також їх витрачати. Витрачати, можливо, будете на подорожі або на ті речі, які вам е, потрібні, необхідні. Тому що в нас е, рицарь – це рух, і, до речі, у вас, у деяких близнюків може з'явитися м, якийсь новий дохід. Але е, я вам хочу сказати, що це у нас не по пажу, не, не трішки, а так, знаєте, от, е, середній результат. Близнюки, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, раки. Що очікувати ракам в лютому стосовно фінансів? Які енергії будуть присутні у раків? Вісім кубків. Вісім кубків нам каже про якісь альтернативні доходи. У деяких раків з'являться, ну, не то щоб нові доходи, а якісь можуть навіть приходити надходження з тих сторін, там, де ви не очікували. А також деякі раки зможуть на майбутнє, на майбутнє зробити собі більш стабільнішу ситуацію стосовно фінансів. Тому що у нас тут людина, яка йде до інших берегів, до більших перспектив. Це якісь альтернативні вирішення ваших фінансових питань. Але, бачите, в людини тут вісім кубків, і вони всі наповнені, наповнені емоціями, досягненнями, фінансами. Так що, раки, я вас вітаю. У вас може з'явитися ще якісь, якесь джерело альтернативного доходу. Можливо, це буде пасивний якийсь дохід, який ще один джерело доходу до вашого бюджету. Нам ще і про це може сказати вісім кубків.
Раки, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, леви. Що очікувати левам в лютому стосовно фінансів, в фінансовій сфері, в особистому бюджеті? Що очікувати левам? Деякі леви можуть отримувати е, дохід з двох джерел. Нам закохані кажуть, що е, може з'явитися е, інше джерело доходу або як, якась допомога. Деякі леви можуть отримувати якусь допомогу. Можливо, це державна допомога, а можливо, це підтримка е, ваших близьких. Е, можливо, вас діти будуть підтримувати або батьки. Тому що тут, е, начебто, два джерела доходу. Так що, леви, я за вас дуже рада, що м, вас по закоханим, з фінансами все добре. І це нам старший аркан, який обіцяє нам е, стабільність. І, до речі, нам закохані можуть сказати ще про те, що у вас буде вибір. Можливо, у вас буде вибір стосовно вашої роботи, і ви оберете е, ну, кращу для вас ситуацію. Тому що в нас е, закохані завжди кажуть про позитив. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, діви. Чого очікувати дівам в лютому стосовно фінансів? Паж кубків. Ну, деякі діви будуть отримувати звістки про приємні звістки про ваші доходи. Можливо, це буде приємна звістка стосовно підняття вам заробітної плати або якоїсь премії. Але паж кубків нам каже, що це не набагато, це м, трішки, ну, для заохочення, можливо, так? Але ми бачимо, що паж кубків, у пажика у нас тут рибка. Рибки – це ваші досягнення, доходи, результати. Що ви отримуєте свої результати, але, можливо, діви, вам би хотілося е, більше, ну, поки що по пажу кубків. І, до речі, паж кубків нам може ще сказати, що деякі діви будуть вкладатися, можливо, в хобі своїх дітей, наприклад, опікуватись, витрачати кошти на е, заняття, хобі ваших діток. Це ще таке нам про це може сказати паж кубків.
Діви, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі терези. Що очікувати терезам в лютому в фінансовій сфері? Терези. Фінанси лютий. Дев'ять жезлів. Дев'ять жезлів нам каже, що все, проект закінчився, все, я зробив свою роботу і я отримую результати. Це був е, непростий шлях, але я маю, я захистив свої інтереси, я зробив свої фінанси, і я їх маю. Я відстояв свої кордони, я відстояв свій бюджет. Тому що дев'ять жезлів – це в нас е, відстоювання своїх інтересів, і людина на цій карті зображена, яка вже пройшла цей шлях, вона подолала всі ці жезли, всі ці перепони і отримала свій результат. Так що, терези, е, ви отримуєте свій результат, але потрібно буде е, пройти певний шлях до ваших фінансів. Ну, звісно, ми всі працюємо, так, можливо, у терезів просто е, лютий буде більше, більше справ, більше роботи, більший об'єм роботи, який ви проходите і отримуєте свої результати. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. А також натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. Далі, скорпіони. Що чекати скорпіонам в лютому стосовно фінансів? Як буде розвиватись ситуація у скорпіонів в лютому в фінансовій сфері? О! Скорпіончики, я вас вітаю! Ви отримуєте свої пентаклі. У вас вперше е, пішов пентакль, так? Це, це стабільність, я вам хочу сказати. І деякі скорпіони, можливо, будуть отримувати з іншого джерела доходу якийсь пентакль. Тому що в нас е, рицарь пентаклів, він завжди працює на результат, на фінансовий результат. І завжди досягає своєї мети, завжди досягає успіху. А також рицарь пентаклів нам може сказати, що буде відбуватися рух в ваших фінансах. Як ви будете, як до вас будуть приходити гроші, так ви зможете їх спокійно витрачати, не задумуючись, вистачить мені на щось чи ні. Принаймні, нам про це кажуть карти Таро і лицар Пентаклів.
Я вас вітаю, любі скорпіончики, з вашими пентаклями, з вашою стабільністю. Тому що е, рицар це можна назвати е, стабільною ситуацією. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі стрільці. Що очікувати стрільцям в лютому місяці стосовно фінансів? Яка буде ситуація у стрільців з фінансами? Трійка мечів. Трійка мечів нам може сказати, що деякі стрільці можуть бути засмучені, тому що це е, засмучення, це якийсь удар, можливо, е, хтось розраховував на якісь виплати, на якісь доплати, чи на якусь премію, чи ви зробили додатковий об'єм роботи, а вам за нього заплатили не стільки, скільки ви очікували. Можливо, трійка мечів нам це хоче сказати е, стосовно фінансів. Так? Або е, у деяких може програтися трійка мечів е, навіть е, урізанням заробітної плати, що ну, вас це неприємно може здивувати. Але, е, любі стрільці, я вам бажаю, щоб ви, ну, навіть через трійку мечів, можливо, дійшли до своєї королеви чи короля пентаклів. До своїх пентаклів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі козероги. Що очікувати козерогам в лютому в фінансовій сфері? Козероги. Фінансова сфера лютий. О, старший аркан, колісниця. Я вам хочу сказати, привітати козероги, що у вас все буде добре. І все залежить від вас, як ви попрацюєте, те ви і отримаєте. Але колісниця завжди нам каже про позитивний результат. А також це рух в ваших фінансах. Ви зможете навіть купувати собі якісь крупні покупки, вкладати гроші. Можливо, можливо, деякі козероги будуть витрачати кошти на купувати дім, купувати колісницю собі, так? Чи ремонтувати, чи купувати, можливо, якісь страховки оформлювати, так? Тобто е- колісниця для фінансів – це чудова карта, тому що вона каже про рух, що ви тримаєте поводдя цієї колісниці, і ви йдете вперед, і ви отримуєте обов'язково свої результати. Козероги, натискайте дзвіночок для отримання сповіщення про виходи нових відео, а також тисніть лайк і підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Далі, водолії. Що чекає водоліїв в лютому в фінансовій сфері? Водолії, лютий, фінанси. Справедливість. Справедливість нам каже про те, що, про що домовились, що е, зафіксовано на, на папері, те ви і отримуєте. Ви знаєте, е, ніяких більше, наприклад, ви зробили прекрасно свою роботу, так, і, можливо, е, вас можна було і заохотити, і премією, але що у вас прописано в трудовому договорі, або те, що ви зразу підписували якісь документи, те ви і отримаєте. Отримаєте по справедливості. Тобто справедливість – це в нас, ну, стосовно фінансів, це стабільність. От як ти попрацював, те й ти і отримав. Менше не отримаєш, якщо ти працював. Або це все, все, що стосується виплат, державних виплат. Якщо вам затверджено, то ви отримаєте. Про що нам каже е, юстиція, справедливість. Водолії, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Далі, водолії. Ой, риби. Я вибачаюсь. Що чекає риб в лютому в фінансовій сфері? Які енергії будуть присутні у рибок? Лютий фінанси. П'ять кубків. П'ять кубків – це невдоволення яке, якесь. Я очікував більше. Я очікував п'ять кубків, а мені, мені наповнили тільки два кубки. Е, можливо, Можливо, деяким рибам, хто був на державних якихось програмах, можливо, їх відмінять або перерахують в меншу сторону. Стосовно, можливо, ви очікували якусь премію або доплату за вашу додаткову роботу, і ви отримали менше. Це карта енергія розчарування, невдоволення. От, я отримую, да, ви отримаєте, у вас є ці фінанси, але ви е, очікували, планували більше, а не стільки вам, наприклад, прийшло. Це був таропрогноз на лютий місяць фінансах, фінансів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!